Доброго ранку. Сьогодні 20 червня 2023 рік. Цибуля Радар. Це ранній солодкий сорт. Голландський. Насіння садила цибулі, верніше цибулю тиканку садила під зиму. І ось вона вже лягає, готується до викопки. Ще трошки. За тижня-два вона точно повинна висохнути і вже можна буде копати. Ну, все від погоди. Чи будуть дощі, чи не будуть дощі. Будемо дивитися. Не треба її саму укладувати. Вона сама покладе перо і буде всихати шийка цибулині. Тоді її можна копати. Ще шийка не готова. Ось вона зелена. Деяка ще ось стоїть, тому ще її викопувати рано. І незалежно від свята Петра і Павла, ще когось, треба дивитись по самій рослині. Орієнтовні так у нас терміни 12 липня, але по своїй цибулі треба дивитися. Ось інший сорт. Мабуть, не підписала, щось не бачу. Ось дивіться, ця цибуля більш стійка. Тут ще там декілька починає лягати так місцями, але основна маса ще не лягає порівняно з радаром. Ось ще стрілку чомусь він надумав видати. Обірвемо. Стрілку, насіння мені не потрібне. Це ось інший сорт цибулі. Ось вона. Це теж інший сорт, тому що тут високе стебло, значить це один сорт. А це якийсь інший сорт, тому що вона нижча ростом, стебло низеньке. Ось цибуля теж потихеньку готується. Сорт з вузькою шийкою. Я стараюсь такі не широкі, тому що вони дуже довго всихають, вибирати. В основному ранні сорти, вони з вузькою йдуть шийкою. Так що ця цибуля ще теж не готова. І вона, мабуть, і 3 тижні ще буде. Ще їй рано. А от радарчик уже полягає сам по собі.
Ось це хотіла в стрілку, але я стрілки виламала. Ну, стрілок небагато. У мене був якийсь рік, то дуже багато стрілок, особливо в стрілку пішов Red Baron. В цьому році я його брала зовсім трошки і брала білу Gladstone, здається, сорт. Стрілок майже немає. Де були, я зірвала. І ось таке стебло, але все одно цибулина, стебло повинно буде відійти. Ну, так не видно, відійти в сторону. Видно, що вона стрілкувалася. Тут дуже товсте, але все одно вона піде в першу чергу. І стебло повинно відійти в сторону і повинна бути поряд цибулина гарна. Ось ця теж пішла була стрілку на насіння. Ось вона розділилася на дві. Одна не пішла, а друга, тут навіть їх три. То навіть не зрозуміло, але буду копати. Можливо, це чомусь три поряд, але я не могла три поряд посадити. По одній сажу. Цікаво. Або це з насінин, з одної цибулини так воно дало якось три. Цікаво. Ось станом на сьогодні. Бачите, цибулька сама вже підлізла під верх, щоб всихати на сонечко. Природа знає краще за нас. Не дивлячись ні на свята, ні. Так що чекаємо, хай сонечко її підсушує. Всім гарного ранку, дня, головне тихого, враховуючи нашу обстановку, але нічого, чекаємо перемоги, працюємо на землі, працюємо на роботі, хто де працює. Все буде Україна.